Сьогодні у Верховній Раді розглядався скандальний законопроект 10449. Да, це той самий законопроект, яким хотіли обмежити все, що тільки можна обмежити для військовозобов'язаних. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо розбирати мобілізаційні питання і говорити про ваші права і ваші обов'язки, а головне, як себе захищати, якщо ваші права порушуються. Ну, якщо коротко, із основних нововведень, які пропонуються цим законопроектом, це те, що тепер усі військовозобов'язані, які перебувають на обліку, а військовозобов'язані у нас із 17 до 60 років, саме ці особи зобов'язані будуть протягом 60 днів з дня набрання чинності цього законопроекту з'явитися до центру комплектування і оновити свої військово-облікові дані. І ви просто уявіть, що це будуть за черги під військкоматами і наскільки сильно ця норма закону, якщо її приймуть, просто паралізує роботу центрів комплектування, тому що черги там будуть не метрові, а просто кілометрові. Але пропонується і альтернатива. Якщо ви не бажаєте йти ніжками в центр комплектування, оновити свої дані можна буде через ЦНАП або через електронний кабінет військовозобов'язаного, якщо ви там, звісно, зареєструєтесь. До речі, невідомо, чи будуть туди приходити електронні повістки, бо про це всі мовчать, але подекуди подейкують, що таке електронним повісткам буде. Але чи буде це чи ні, на практиці побачимо. І також цікаве нововведення планується те, що ті, хто проживає за кордоном, але є військовозобов'язаний, можливо, навіть перебуває на обліку центру комплектування, зможуть оновити свої військово-облікові дані, зараз тільки не смійтесь, шляхом направлення листа на електронну пошту або шляхом телефонного дзвінка. І от мені чисто цікаво, як можна оновити свої дані шляхом телефонного дзвінка до центру комплектування. Але що приймуть, на практиці побачимо. Ну, я нагадую, що всі найсвіжіші новинки стосовно зміни в законодавстві по мобілізації, а також кейси роботи з центрами комплектування, цікаві ситуації, про які вам треба знати, де я роз'яснюю про ваші права, обов'язки, як правильно себе поводити в тих чи інших ситуаціях, я щоденно розбираю у себе в інстаграмі. Тож той, хто ще не підписаний, запрошую, в інстаграмі у мене багато чого цікавого і корисного. Ну, якщо вам подобається це відео, обов'язково поставте йому лайк, напишіть свій коментар, що ви думаєте взагалі стосовно всього цього законопроекту. Звісно ж, підпишіться на цей канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне, не менш цікаве відео. І, звісно ж, нагадую, що якщо вам треба юридична допомога по мобілізаційним питанням, чи вам необхідна консультація стосовно певної вашої ситуації, чи аналізу ваших документів, пов'язаних із центром комплектування, ви завжди можете записатись до мене за консультацію, свої контакти залишаю в описі до цього відео. Наступне питання, яке вже, до речі, дуже давно обговорюють, це звуження прав військовозобов'язаних, які перебувають і проживають за кордоном, і виїхали вони чи до початку повномасштабного вторгнення, чи під час його, ролі не грає. Мова про те, що пропонується обмеження надання консульських послуг для військовозобов'язаних, які проживають за кордоном, без оновлених військово-облікових документів. Грубо кажучи, українці, які проживають за кордоном, які є військовозобов'язаними, Якщо приймуть законопроект 10449, хоча я хочу заакцентувати увагу, що питання стосовно того, аби обмежити права, так би мовити, тих, хто проживає за кордоном і не хоче повертатися в Україну, про це говорять уже давно, і я думаю, що рано чи пізно ця норма з'явиться. Тож законопроектом 10449 пропонується, що не будуть або будуть обмежено надаватись консульські послуги військовозобов'язаним, якщо у них немає або не оновлений військово-обліковий документ. В той же час законопроект 10449, який вчора вже був поданий до Верховної Ради на розгляд, який розглядатиметься сьогодні, є приміточка стосовно того, що ви можете отримати консульські послуги, якщо оновите паралельно свої військово-облікові відомості. Як це зробити за кордоном, ми вже з вами розібрали. Але як практично це запрацює, бо, наприклад, як оновити стан здоров'я, не проходячи військово-лікарську комісію, бо за кордоном її пройти неможливо, бо за кордоном немає представництв центрів комплектування і немає відповідних ВЛК, які можуть зробити переогляд ваш медичний, тим самим оновити ваші дані стосовно стану здоров'я, оце питання цікаве. Але, звісно ж, і зробили дуже цікаву примітку, що ви можете отримати консульські послуги, вам не треба для цього військовий квиток, якщо ви оформлюєте документи на повернення в Україну. От для цього вам військовий квиток не треба буде. Наступне не менш важливе питання, яке також уже не перший раз вноситься на обговорення, це те, що начебто ухилянтам, хоча хто такі ухилянти очима ТЦК, ми вже знаємо, це в принципі всі. Ну це, звісно ж, був жарт, ви розумієте. Але якщо серйозно, то нова зміна, яку пропонують, це те, що ухилянтів хочуть позбавити права керувати транспортними засобами. Про що саме йде мова? Відтепер центр комплектування зможуть звертатися до суду, аби обмежити у праві використання транспортного засобу тих, хто, на їх думку, є ухилянтом. Я нагадаю, що ухилянти – це ті, хто раніше притягався до адміністративної відповідальності за статтею 210 прим. 1, тобто за порушення правил військового обліку. Це якщо ми з вами говоримо про правильний порядок притягнення людини до адміністративної відповідальності, тобто центри комплектування зможуть звертатися до суду і обмежувати у праві користування транспортним засобом, якщо вони, звісно, зрозуміють і знайдуть, яким же транспортним засобом користується той чи інший ухилянт. До речі, це питання цікаве, як вони будуть це шукати. Тож, якщо вони знайдуть таку інформацію і підтвердять, що саме ця особа користується таким транспортним засобом, то за рішенням суду у зв'язку з ухиленням від мобілізації чи у зв'язку з порушенням правил військового обліку, за рішенням суду таку людину обмежуть у праві користування транспортним засобом. Наступна цікава правка, яка також внесена до цього мобілізаційного законопроекту, це те, що усі військовозобов'язані зобов'язані після прийняття цього законопроекту пройти новий медичний огляд, тобто перепройти медичну комісію, аби дійсно з'ясувати, ви точно є обмеженими придатними чи ні. І ви зобов'язані будете пройти медичний огляд протягом 12 місяців. Для чого ця норма не зрозуміла, адже у нас вже є законопроект 103.13, який вже прийняли, який також зобов'язує пройти медичний огляд, але протягом 9 місяців з дня набрання чинності законопроекту. Наступне не менш цікаве нововведення, яке пропонують запровадити після прийняття законопроекту 10449, це те, що Усі, хто отримав групу інвалідності другу чи третю після 24 лютого 2022 року, тобто після повномасштабного вторгнення, зобов'язані будуть таки знову пройти медичний переогляд з метою визначення придатності до військової служби. Як на мене, взагалі не розумію, для чого ця норма, адже неважливо, що покаже військово-лікарська комісія, придатна чи непридатна людина. Наявність групи інвалідності – це уже підстава для звільнення від мобілізації. І неважливо, що скаже ТЦК, важливо те, що в статті 23 група інвалідності є підставою для звільнення від мобілізації. І навіть якщо відбудеться медичний переогляд, за рішенням ВЛК висновок МСЕК, яким встановили людину групу інвалідності, він не скасується. Яка паралель має відбутися між висновком ВЛК і висновком МСЕК стосовно інвалідності людині, мені не зрозуміло. І для чого ця норма взагалі, також питання відкрите. Наступне нововведення стосується військового квитка. Даним законопроектом 10449 хочуть зобов'язати усіх чоловіків носити із собою військово-обліковий документ. І на першу вимогу не тільки представників РТЦК, але й прикордонної служби надавати такий документ. І у разі відсутності такого документу зможуть навіть відмовити у перетині державного кордону, навіть якщо у вас є підстава і є всі документи, які підтверджують, що ви можете на загальних підставах перетинати кордон під час дії воєнного стану, бо у вас на те є певна причина, яка підтверджується документально. Тож відсутність військового квитка зможе стати відмовою у перетинанні державного кордону. І, звісно, цей законопроект ще містить цілу низку інших змін, і, до речі, дуже якісних змін, які пов'язані із військовослужбовцями, бо там обговорюється якраз питання звільнення із військової служби тих, хто вже отримав статус інвалідності, бо зараз, на жаль, особи з інвалідністю не можуть звільнитися із військової служби. Також у цьому законопроекті розглядається питання демобілізації, грошових виплат і реально дуже класних норм, які пов'язані саме із захистом прав військовослужбовців. Тож не такий цей законопроект і поганий. Але я хочу вам нагадати, що це лише розгляд законопроекту, і всі норми, які ми з вами сьогодні розбираємо, вони містять лише декларативний характер, тобто вони ще можуть бути змінені не один раз. І те, що сьогодні Верховна Рада буде розглядати цей законопроект, це ще не означає, що саме в тому варіанті, який розглянуть сьогодні, чи, можливо, навіть завтра, бо вже поговорю, чи, можливо, сьогодні його й не розглянуть, невідомо, чи це буде остання редакція, чи ні. Тож ми з вами розібрали найбільш гарячі норми, про які говорять уже давно. І якщо про них говорять, значить рано чи пізно їх запровадять. І ті питання, які ми з вами сьогодні обговорювали, особливо для тих, хто проживає за кордоном, важливо задуматись і перевірити, чи все у вас в порядку з документами, аби потім не бігти і не думати, а що ж мені тепер робити, бо в мене немає оновленого військово-облікового документу. Але це так, маленька ремарка. Але найголовніше, що вам треба пам'ятати, якщо навіть сьогодні чи завтра цей законопроект розглянуть, в нас вже буде готовий закон, Я відразу запишу для вас нове відео, де роз'ясню найголовніше, що вам треба знати, і поясню, як тепер із цим працювати. Тож не переймаємося, чекаємо закон, чекаємо на розгляд його у Верховній Раді, і як тільки він з'явиться, найперше відео на моєму YouTube-каналі ви побачите. Ну і звісно ж, якщо у вас залишились запитання до цього відео, пишіть їх в коментарях. А також мені дуже цікава ваша думка, що ви думаєте стосовно таких запропонованих змін, а чи не занадто сильно вони звужують і обмежують права військовозобов'язаних? Напишіть, будь ласка.